В Гуцуленді.
Надо фоткать, девочки.
Ну, то треба ще й житель, це у нас. Руки не па- Це вроді би білохохла якась. Я читала. Так, ідемо тепер в цей домик. Хороший. А де маленький? А там ще є, ми зараз підійдемо. Пішли, Сань. Ще домик, ми зараз сюди зайдемо. Вот-вот. Ой, який хороший. Дай, дай.
Ой, братаха. Вони доброні. Оце все, прикинь, оце для них.
О, диви, який хороший. Я узнала свого Діму.
Ты моя кошка. Привет.
Ой. Пойдем в цей домик.
Вырубай камеру.
Чого?
Вирубай.
Що це таке?
Капець, воно гостре, диви.
Бери, бери Мікі Мауса, йдемо далі.
Це гвоздь.
До тварин.
Що це таке?
Масажер.
А, ха-ха.
Масажер.
Для спини. Тобі, Богдан.
А це для питок.
Це утюг ти.
І що?
Для питок.
Що, утюгом нельзя по спині прийти?
А це що таке?
Професіонал.
Що за могилка?
О, туда будем катать девочек, мальчиков.
Ой, тут такі чисті, ці, ой, хорошо. Давайте поговорим о политике.
Ну, це правда не з тих времен, походу, стульчик, ну та ладно.
Давайте поговорим о Оці политике. Штуки це такими.
Давайте, давайте поговорим о политике.
Я ще пить буду.
Что вы считаете о этой ситуации?
Ідеально.
Це мирні переговори. Мир?
Я думаю, що хата вівчара має бути знесена.
Теж думаю так.
Все, знесемо.
Диви.
Він такий пушистий.
Ой, який. Який ти хороший. Ти подиви, які. Диви, які, які в нього роги. Ох, який ти бадабум. Я вообще подумала сначала, что ты коровка. Пойдемте сюда. Домик. Не знаю.